Вітаю, шановні слухачі. В ефірі програма «Експертна думка», місце, де ми спілкуємося з представниками українського бізнесу, організаціями, дізнаємось про їхню специфіку роботи та, найголовніше, задаємо питання, як же вони працюють у сьогоднішні часи. І сьогодні ми поговоримо і дізнаємось про те, як працює міжнародна логістика. У мене в гостях сьогодні Вадим Білоусов, СЕО компанії DiFFreight, компанії, яка, як зазначається, змінює підхід до перевезень. Вадиме, розкажіть, будь ласка, ну, в першу чергу, як виникла ідея? Завжди цікава історія створення, як люди до цього прийшли, чому саме така ніша, якщо можна.
Так, вітаю, Максиме, вітаю наших слухачів. Дивіться, дуже цікаво, насправді, формат такий, що довгий період часу працювали в логістиці, я і мій партнер, ми вдвох створили компанію, і в нього був один напрямок діяльності, в мене інший, і, відповідно, в якийсь момент часу, коли ми звільнилися від своїх зобов'язань попередніх, ми зустрілися і створили компанію. Фактично об'єднавши два напрямки імпорту і експорту в одну єдину компанію. Це відбулося в період дві тисячі двадцятий рік, якраз ковід, максимальні обмеження.
То ви вирішили в самі такі, так сказати, часи зайти? Чи навпаки це було легше в той час зробити?
Ти знаєш, немає якогось кращого часу для початку, ніж зараз, розумієш? Тим більше, що будь-які виклики, які обмежують наших колег на ринку світовому або українському ринку, вони є можливістю для нас.
Безумовно.
Тому такий час вибрали, стартували і почали працювати досить просто.
дві тисячі двадцятий рік. За цей час я знаю, що ваша компанія виросла до сімдесяти співробітників і понад півтори тисячі клієнтів. Ну, це чимала сума, я так розумію, що це по всьому світу клієнти. Розкажіть, за рахунок чого ви досягли такої високої ефективності?
Перше, що важливо, ми з першого дня, як тільки створили компанію, ми прийняли рішення, що ми завжди будемо мати, наймати більше людей, ніж нам потрібно в даний момент часу для нашої роботи. Для чого це? Для того, щоб забезпечити всі проблеми і задачі росту компанії. Тому що дуже часто відбуваються такі моменти, що коли компанія підростає по кількості клієнтів або по кількості задач і так далі, коли відбувається пошук людей вже в моменті, знаєш, тут і зараз нам потрібно, це вже трішки пізно.
Угу.
І в цей момент ти зупиняєшся, або ставиш паузу, або сповільнюєшся, або погіршуєш якість. Відповідно, ми завжди набрали трішки більше людей, ніж нам потрібно, і ставили амбітні цілі. Трішки підкосило нас війна на початку, в перші місяці. І ми зупинилися, призупинилися по кількості людей, а потім дуже швидко пішли вгору. Фактично ми в війну заходили з двадцятьма людьми на початку двадцять другого року, і зараз маємо сімдесят плюс там вже.
Цікаво. Тобто виходить, що такий підхід, коли ви якби вклались наперед, е- найнявши велику кількість людей, повертаючись до цього вашого тезис, тезису, для того, щоб виграти потім на другому, третьому, четвертому кроці.
Так, тут я б уточнив би, що не велику кількість людей, так, а трішки більше, ніж потрібно.
Угу.
Тобто, якщо нам потрібно зараз два логісти, ми брали плюс один. Якщо нам потрібно зараз чотири менеджери, ми брали плюс один. І так завжди плюс один, інколи плюс два, інколи плюс три, в залежності від того, яким темпом ми зараз рухаємося. І навіть зараз ми маємо десь плюсом дванадцять людей, які в запасі, скажімо так. Вони працюють в офісі, вони мають задачі, вони виконують їх, але вони в запасі.
Угу. То і ви, власне, забезпечували їхню, ну, як сказати, підготовку, навчання, чи взагалом вони вже приходять готові е, майже завжди, чи такого не буває?
На жаль, на жаль, на жаль, зараз такий ринок, знаєш, що немає готових людей. Більшість людей приходять і кажуть, що вони готові, що вони класні, але в реальному житті це не так. І розуміючи це, ми одразу починаємо з першого дня навчати співробітників. У нас є внутрішній університет для співробітників, плюс ми постійно наймаємо зовнішніх спікерів. Коли вже людина трішки підростає, як стає керівником або керівником відділу, або керівником там якогось підрозділу, то тоді ми вже відправляємо на навчання її десь далі. По типу там, знаєш, підвищення кваліфікації, курси, ем бі ей, при-ем бі ей і тому подібні штуки.
Угу. Повертаючись до теми викликів останніх років, як змінились логістичні маршрути за ось ці останні три роки, чи попередні роки теж як впливали, і що ви, що вам довелось змінювати, як перекладати ці рейки, скажімо так?
Ну, дивись, досить складний момент був саме в початку двадцять другого року, лютий, березень, квітень, коли зупинилася Одеса, і всі контейнери, які йшли в Одесу або з Одеси, вони змінили свої маршрути, і, відповідно, потім було досить складно їх вивозити. Частина потрапила в Румунію, частина в Італію потрапила, частина в Турцію потрапила. Відповідно, коли ти забираєш контейнери з цих країн, які вже туди потрапили не по твоїй волі, це створює додаткові витрати, досить високі часто. Були проблеми з румунами.
де вони фактично утримували контейнери і не випускали їх, тим самим збільшуючи вартості простою в портах. І також були такі моменти, знаєш, коли ми експортні контейнери через десь початок березня, напевно, ми почали вивозити їх з Одеси, перевантажувати в фури і вже відправляти на Європу, змінюючи повністю маршрут. Також війна чи якісь там, я не пам'ятаю, що там відбувається зараз в Суецькому каналі, він перекритий. Відповідно, всі кораблі пливуть навколо Африки в Європу. Це такий, знаєш, збільшений маршрут і більший час для наших підприємців по заморозці грошових коштів. І фактично зараз все рухається лише через Європу. Одеса вже працює частково, але дуже високі ризики, і ми для своїх клієнтів не рекомендуємо і не використовуємо маршрути, які ризикові. То ми не возимо через Росію, ми не возимо через Суецький канал, ми не возимо через Одесу в тому числі, тому що це досить високі ризики для вантажів наших клієнтів.
Угу. А от е, знаю, що ви активно працюєте по напрямку Китай-Україна.
Угу.
Розкажіть детальніше про ваші послуги саме от на цьому е, напрямку і як, власне, ви оминаєте теж небезпечні, ризиковані, скажімо так, зони.
Тут досить все просто. У нас фактично побудований комплекс послуг від пошуку товару до доставки його вже до клієнта. Тобто до нас звертається підприємець з запитом на те, що йому потрібно знайти якийсь товар в Китаї, наприклад, ось такий мікрофон. В нас є в штаті відділ закупівель, чотири людини, які розмовляють китайською мовою.
Угу.
Вони знаходять фабрику, знаходять постачальника, підбирають декілька варіантів товарів. Клієнт вибирає, що йому потрібно, ми цей товар можемо викупити для нього, перевірити на складі на своєму в Китаї і доставити його в Україну безпосередньо. Також ці послуги вони можуть бути як кожна окремо, можуть бути в комплексі, можуть бути почергово і так далі. Тому що, знаєш, постійно є такі моменти, де наші підприємці спиняються на рості через те, що не знаходять або не знають, що ще потрібно їм закупити, довести і так далі. Грубо кажучи, знайшли щось одне і з цим працюють довгий період часу, не масштабуючись. Не, не всі, звісно, на щастя, не всі, але все ж таки це спиняє. А наша компанія дозволяє через подолання бар'єру мови спрощувати цей процес і розширяти свої і асортименти, і збільшувати кількість товарів, які людина продає.
Тепер перейдемо і трошки розкриємо саме, які послуги DiFFreight надає.
Е, Пошук товару.
Угу.
В даному випадку ми знаходимо товар по запиту клієнта. Наприклад, клієнт каже: добрий день, мені потрібні мікрофони такі, чи наушники, такого, такі-то параметри, такі-то умови, такі-то ціни приблизно хочу і так далі. Ми знаходимо йому декілька варіантів, даємо йому на вибір, він каже, оце хочу, це не хочу, і працюємо. Наступ...
Це про опт мова йде, правильно?
Це про опт, так.
Угу. Так.
З роздрібом ми не працюємо. Це трішки, трішки інший формат. Далі, наступна послуга – це перевірка фабрики. Якщо плануються якісь великі об'єми замовлення, є сумніви з приводу того, що це справжня фабрика, або ви вже довгий час працюєте з, фаб... з кимось, з постачальником, і ви думаєте, що існує, або в реальності існує фабрика, яка виробляє товар, а є дистриб'ютор, який його продає. Якщо ви хочете його обійти або отримати кращі умови, ви звертаєтесь до такої компанії, як ми, і замовляєте послугу пошуку виробництва або його перевірки.
Угу.
Тому що часто буває, що це не реальне виробництво, а просто людина, яка купує на виробництві і перепродає вам товар.
Угу.
І інколи це може бути досить велика економія. Наприклад, там долар на одини, на одній одиниці товару в місяць, ти замовляєш шість тисяч одиниць, тобто шість тисяч в місяць, плюс на дванадцять місяців, ну, так досить велика сума може бути.
Угу.
Наступна послуга – це послуга викупу товару. Це коли клієнт приходить і каже, я хочу купити товар, викупити товар в Китаї, але китайці приймають лише юань. Тоді ми можемо переказати їм юань, заплатити за клієнта і товар тут йому передати вже в Україні. А наступна послуга – це перевірка товару на складі на кількість, якість і саме те, що замовили. В нас є свій склад в Китаї, там тисячі квадратних метрів, там працюють наші співробітники, в тому числі україномовні. Вони там забезпечують прийомку товару, перевірку і подальшу упаковку для відправки.
Тобто, фактично, допомагаєте зекономити, е, забезпечити саме безпеку, перевірку, потім е, комфортну взаємодію на фактично планетарному е, масштабі.
Угу.
Далі.
Також наші китайці одразу зв'язуються з постачальником, вже інший відділ, відділ логістики, там теж є китайськомовні співробітники. Вони зв'язуються з постачальником, беруть всі необхідні документи для експорту, перевіряють, щоб в нього були всі ліцензії і необхідні документи для цього. Товар потрапляє на склад, пакується, вантажиться в контейнер і відправляється в Україну.
Угу.
Досить все просто. Тут в Україні ми вже віддаємо товар клієнту.
Давай так, які переваги, да, співпраці саме з вашою компанією, з компанією DiFFreight, порівняно з іншими вашими, як сказати, конкурентами, логістичними компаніями, колегами, <laughs>
Колег, колегами. Колегами. Так, ми не називаємо конкурентами, навіть, конкурен...
друзями?
навіть конкурентів, так, ми називаємо всіх колегами.
Да.
Переваги наступні. Перше, це те, що ми забезпечуємо весь комплекс послуг.
Угу.
Фактично, якщо клієнт до нас звертається, він може бути впевнений в тому, що все від пошуку фабрики, від перемовин, від перевірки товару, інспекції, доставки, перепаковки і так далі, буде в одному місці. Це дуже важливо, тому що зменшує кількість комунікацій, зменшує ризики передачі інформації, тому що коли задіяно там дві, три, п'ять, шість компаній, це досить складно, коли ти з усіма комунікуєш і всіх між собою зв'язуєш. Далі це професіонали команди, тому що ми постійно навчаємо своїх співробітників і робимо їх кращими. Також ми забезпечуємо нашим клієнтам додатковий консалтинг, спілкування, як можна ще додатково розвивати їхній бізнес. І з плюсом, з плюсів ще це свій склад в Китаї зі своїми співробітниками. Коли ти повністю контролюєш всі процеси, не чекаєш, поки склад на аутсорсі, поставивши тебе в чергу, опрацює твій вантаж, надасть інформацію і так далі. Це дуже важливо. Свій склад в Україні, який забезпечує прийомку і повторну перевірку товару вже тут. Ну, не товару, а пакування. Знаєш, якщо там немає ніяких пошкоджень, то все окей. Якщо пошкодження, то ми перевіряємо товар, перевіряємо, щоб все було окей, для того, щоб клієнт вже отримав якісно і в повному об'ємі свій товар тут в Україні.
Тобто людина займається своєю частинкою ланцюжка і не переживає за всі попередні е- етапи.
Так, так, так. І головний момент, який ми зараз рухаємо, розробляємо і впроваджуємо, це наша внутрішня і ар пі-система, в якій ми об'єднали всі відділи між собою і видаємо інформацію клієнту від перших рук. Тобто, фактично, клієнт, маючи свій особистий кабінет, може зайти, побачити, де знаходиться його вантаж, на якому етапі, що відбувається, і напряму задати питання логісту в чаті одразу тут по цьому перевезенню. Це спрощує комунікацію, зменшує кількість точок контакту з менеджером для клієнта і дозволяє оптимізовувати роботу для клієнтів, яких більше, ніж один вантаж в роботі. Тому що ми пішли від цих форматів, коли клієнт пише в чат, а де мій отой вантаж, який тоді-то мав приїхати до вас на склад з таким-то, таким-то маркуванням, зробивши це все в кабінеті, відобразив, відобразивши йому одразу всі його вантажі і всі їхні статуси на зараз.
Тобто це ми фактично підходимо до питання, які технології та інновації ви використовуєте у своїй роботі і в комунікації.
Так, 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 все вірно. Так, зараз у нас є власний ай ті-відділ компанії, в ньому вісім людей. Відділ займається розробкою і ар пі-системи під нашу компанію. Фактично, чому ми почали це робити? Перше, через те, що на ринку немає якогось продукту, який міг би закрити ці потреби.
Ті продукти, які є, вони або занадто громісткі і вимагають довготривалого і досить дорогого налаштування, або вони не забезпечували весь формат тих задач, які нам потрібні. Відповідно, в двадцятому році ми ще взяли в команду інтегратора по сі ар ем-системі. Яна перетворилась для нас з часом на людину, яка забезпечує розробку всієї нашої системи, наш проджект. Вона приймає задачі від керівників всіх відділів, формує їх технічні завдання для розробників, і вже в майбутньому ми маємо проект, свій продукт і для себе, і для клієнта.
Вадиме, якщо е, з висоти власного досвіду, що можна порадити людям, які от тільки починають імпорт або експорт, і які ключові моменти варто врахувати е, перед тим, як вступити?
Перше, що важливо, це потрібно вибрати правильних партнерів. Тих, кому ти можеш задати будь-які питання, які тебе турбують, і яким ти зможеш довіряти в тому, які відповіді ти отримаєш. Тому що більшість наших підприємців, на жаль, коли починають, мають таку певний етап недовіри або думки, що вони розуміються в усьому краще всього і не довіряють завжди партнерам на сто відсотків. Це є певна помилка, тому що кожен має займатися своєю справою, і якщо ти звертаєшся до професіоналів, то ти отримуєш консультацію, яка може бути набагато кращою і повністю перевернути твій бізнес на зовсім інший рівень з самого початку. А найважливіше в цьому всьому – це не боятися і просто працювати.
Наостанок, Вадиме, поділіться, будь ласка, своїми планами на найближчий час, на цей рік, можливо, на майбутнє, наскільки важко це, звичайно, спланувати, не знаю.
Ну, планувати, знаєш, ми ніколи не можемо зупинятися на тому, чого ми досягаємо. З основних планів це вихід на ринок Європи, повноцінне відкриття офісу на території Євросоюзу і залучення більшої кількості європейських клієнтів безпосередньо. Це головні плани масштабні. З таких більш дрібніших планів це стати компанією номер один на ринку України по напрямку Китай-Україна.
Якщо люди захочуть до вас звернутися або, можливо, влаштуватись до вас в компанію, як правильно вас знайти, кому писати і так далі.
До нас можна зайти на сайт. В нас є Instagram для співробітників, є європейський Instagram, є Facebook, є TikTok, є TikTok для співробітників. У нас можна знайти в Ютубі, у нас є навчальні матеріали, підкасти. Ми розмовляємо про бізнес, розказуємо, як це працює, як ми виходимо з тих чи інших ситуацій, як ми розвиваємося, як ми продаємо і, ну, і таке інше.
Супер, дякую вам. Я хочу нагадати, що у нас в гостях Вадим Білоусов, СЕО компанії DiFFreight, компанія, яка займається міжнародною логістикою. І е, знайомтесь, спілкуйтесь і робіть бізнес разом. Дякую, Вадиме.
Да, дякую, Максиме. Всім гарного дня.